Це важливо, це цінно, але точно це не є е, жодною мірою ніяка угода про гарантії безпеки, як це намагається продати і Банкова, і всі глашатаї Банкової, і е, ну, люди, які, напевно, чи то хтось, хто не читав, напевно, документ, а інший, хто виконує просто завдання. Для нас важливо е, просто не дивитися через рожеві окуляри на ті речі, які сьогодні ну, є серед наших можливостей. Ми маємо дуже реалістично їх оцінювати. А ось цього не відбувається через оці вкиди е, і намагання, е, знаєте, ну, там, трубіти в мідні труби е, і розказувати про те, яка це шалена перемога. Це важливо. Ми це дуже-дуже цінуємо. Цінуємо той величезний е, пакет е, допомоги військової, який пообіцяли, пообіцяв прем'єр-міністр у два з половиною мільярди е, фунтів стерлінгів. Це ну,